Андрію, ми знаємо, що у вас вчора був концерт тут же в Палаці України. Скажіть, будь ласка, чи надихнули вас ваші мадонни на новий хіт?
Дуже надихнули і видихнули. Тому що це вчора такий був відповідальний концерт, перед яким ми всі переживали, але все, як на диво, пройшло дуже чудово. І, звичайно, натхнення — це мої глядачі-слухачі. Вже сьогодні я написав пісню, в якій згадується слово «леді». Тому наступна пісня, яка буде написана мною, не випущена, а написана, це буде про леді. Тому...
Тобто про мене?
Звичайно. Концерти — це є величезне натхнення. Я навіть не відпочивав сьогодні вдень, тому що сьогодні премія «Музвар», я готувався, і коли на секунду думав, закрию очі, мені от просто прийшла пісня.
Ваші батьки були в окупації. Скажіть, будь ласка, як це вплинуло на вас та на вашу родину?
Величезною ціною наша родина зрозуміла, що таке життя. До цього були моменти, які ми трохи, знаєте, десь піднивали, якісь такі. А після того, коли батьки дійсно потрапили до окупації, ми всі зрозуміли, що потрібно жити зараз, не витрачати час марно, потрібно щось робити. Ну, на мою творчість і на мою особистість вона повпливала таким чином, що я просто почав писати пісні. І от вчора я співав пісню, яка називається «Діти війни». Це моя одна із перших пісень, яка для мене є дуже щемливою, дуже болючою. Стали більш розчуленішими.
Ви брали участь раніше в реаліті-шоу «Холостяк» в якості співака на одному з романтичних побачень. Скажіть, можливо, це був натяк на вашу майбутню появу, але вже в якості холостяка?
Моє завдання було підтримати там дівчат. І взагалі я вважаю себе як артиста, це підтримка жіночого роду, тому що тільки жінки можуть надихнути нас, чоловіків, на нові звершення. Але в холостяк я не піду. Я не люблю шоу, для мене це табу, а тим паче холостяк. <laughs> У мене одне серце.
Я знаю, що ви донатите. Чи є у вас улюблений підрозділ, якому ви допомагаєте, та чому?
Ну, я не можу сказати, чи улюблений, чи не улюблений, тому що я з багатьма підрозділами товаришую, навіть дружу, можна сказати. Зараз я тісно у зв'язках з спецпідрозділом «Омега» Національної гвардії. Це мої наразі фаворити, з якими я допомагаю. От зараз я відправляв кошти їм, зараз планую купити автомобіль. Для мене всі вони рідні і близькі, але якщо б в мене була змога допомогти всім, я б допоміг всім.